Одна з легенд оповідає, що найперша квітка іриса розцвіла кілька мільйонів років тому в красивому лісі на схилі невисокої гори. Квітка була настільки гарна, що всі звірі, птахи і комахи прийшли подивитися на неї. І навіть вітер і вода не втрималися від споглядання цього дива. І почали вони сперечатися, кому з них вона буде належати. Суперечка тривала 4 дні. Поки вони сперечалися, насіння ірису дозріли, і вітер розніс їх по світу, а вода підхопила і понесла в далекі краї. Відтоді півники ростуть в різних частинах світу. Інша легенда прийшла з давньої Греції. Вона розповідає про бога Прометея, який викрав вогонь і віддав його людям. У той же день на небі з'явилася прекрасна яскрава веселка. Вона світилася навіть після заходу сонця, а коли сонце знову зійшло, веселка розсипалась на друзки і розлетілася по світі. У тих місцях розцвіли іриси. В даний час з ірисів роблять напої, які зміцнюють від багатьох хвороб. Українці люблять півники за невибагливість і добре зимування. А ще півники чудово розташовуються. І вже за кілька років ними можна буде ділитися, обмінюватись з сусідами. Останніми роками в Україні стали популярними низькорослі іриси, які можна плекати навіть на балконах у невеликому місті. Чудово, коли краса поруч і коли вона схожа на веселку.